Добрий день, діти! Сьогодні у нас малювання. І малювати ми будемо фруктову тарілку. Діти, пригадайте, яка зараз пора року? Зараз чарівна пора – осінь. Вона прийшла до нас не з пустими руками, а з багатим урожаєм. Які дари приносить нам осінь? Осінь приносить нам багато дарів, серед яких є дуже смачні і солодкі. І називаються вони фрукти. Ось послухайте віршик. Саме груші солодкі поспіли, пахнуть яблука, наче в меду, повен соку янтарної сили виноград золотіє в саду. Пізні ягоди спіють, глядино, так буває лише восени. Червоніє шипшина, калина, повні кетяги горобини. Які фрукти згадано у вірші? У вірші згадано яблука, груші, виноград. А які ви ще знаєте фрукти? Фруктів багато, серед яких ще є слива, персик та інші. Сьогодні ми ознайомимось з новою технікою малювання і малювати будемо фруктами. Для роботи нам знадобиться вушні палички, фрукти, такі як груша, яблуко, слива, розрізані навпіл, простий олівець, пензлик, кольорові фарби, стаканчик з водичкою та аркуш білого паперу. Спочатку потрібно намалювати тарілочку для наших фруктів.
Після того, як намалювали тарілочку, починаємо малювати фрукти. Беремо половинку яблучка та щільно намазуємо його червоною фарбою. Коли яблучко готове, перевертаємо та щільно притискаємо до аркуша. Подивіться, яке гарне яблучко у нас вийшло. Наступну беремо грушу і розфарбовуємо її жовтим кольором. Коли груша повністю покрита фарбою, так само перевертаємо і дуже щільно притискаємо. Чудово! Наступну беремо сливу та намазуємо її фіолетовою фарбою. І так само щільно притискаємо. Подивіться, яка гарна фруктова тарілка у нас вийшла. Бажаю успіху! До нових зустрічей!